Як часто, граючи у відеоігри, ви впадали в якийсь особливий стан, нібито медитативний транс? Стан, в якому вам вдавалось повністю абстрагуватись від навколишнього світу, але при цьому не загубити себе. Ось не загубити себе – це важливий момент, бо ескапізм може бути як і корисним, так і деструктивним. Про це трохи пізніше. Якщо ви входили в такий стан, чи не задавались ви питанням, а чим цей стан власне викликається? Чи нормальний цей стан взагалі? Які ігри пораються з цим найкраще і чому, граючи в Kingdom Come, ти згадуєш JRPG? На ці і не тільки питання ми сьогодні і будемо намагатись дати відповідь. В цьому відео ми трохи порефлексуємо на тему ескапізму та відпочинку, поговоримо про реалізм та про рутину у відеоіграх і проведемо зовсім неочевидні паралелі поміж такими, на перший погляд, не схожими одна на одну іграми. А саме поміж такими іграми, як Kingdom Come Deliverance, Red Dead Redemption 2, Death Stranding, Stardew Valley та Metaphor ReFantazio. Вочевидь, згадувати тут ми будемо і інші ігри, але це головні відібрані піддослідні. А біля мікрофону знаходиться Платон Дубашидзе, що і буде розбиратись у цьому ним самим вигаданому питанні. І ми починаємо. Відеоігри та ескапізм. Відеоігри є солідним інструментом для ескапізму. Не глядачам YouTube каналу про відеоігри це розповідати. Відеоігри пораються з цим зачасту набагато краще, ніж інші форми медіа, такі як книги, кіно та серіали, аніме та інші. Бо відеоігри напряму залучають гравця в себе. Коли ми у кіно бачимо, як головний герой отримує нагороду за свої дії, ми, звісно, за нього радіємо і, можливо, навіть трохи асоціюємо себе з ним. А от відеоігри змушують наш мозок вважати, що це ми отримали нагороду, бо ми і є головний герой. Через це будь-які події, які відбуваються у відеоіграх, відчуваються дуже персоналізовано. Так, ніби це твоя історія, твій досвід. Щоб краще це зрозуміти, давайте наведу ще такий приклад. У вас бувало таке відчуття, що історія у грі вам бачиться дуже особистою? Коли здається, що вона ваша, бо от ви її проживаєте. І лише думка про те, що мільйони людей також проживали цю історію, якось не клеїться у вас в голові. З кіно така ситуація виникає набагато рідше, ніж з відеоіграми, якщо взагалі виникає. Тобто на виході ми маємо форму медіа, яка змушує нас несвідомо вірити в те, що в ній відбувається, і що найголовніше, відчувати себе частиною цих подій. Звучить як ідеальний інструмент для ескапізму. А чи добре це, чи погано? Тут думки у багатьох людей розходяться. Щоб уникнути непорозумінь, давайте спочатку дамо визначення терміну ескапізм. Ескапізм, як повідомляє нам Вікіпедія, це втеча від дійсності чи втрата реальності. Якщо ми на цьому зупинимось, то звучить відверто страшно. Втім, якщо заглибитись у питання терміну і зрозуміти, що ця сама втеча від реальності є одним з базових захисних механізмів психіки людини, то стає вже не так страшно.
Ескапізм – це про абстрагування від навколишнього світу і його подразників. І тут, знаєте, зрозуміло, що надмірний ескапізм – це шкідливо. І в нашому суспільстві, на жаль, дуже часто можна зустріти думку, що від проблем і негараздів ховаються слабкі люди. І при цьому ці люди навіть не думають, що подеколи для того, щоб мати змогу абстрагуватись від трендеця, що коїться навколо, треба мати неабияку силу. Тож з ескапізмом працює вкрай простий принцип, що занадто, то нездраво. Ескапізм як форма існування індивіда, вочевидь, є деструктивною і шкідливою. А от ескапізм як елемент турботи про себе і своє психічне здоров'я є вкрай важливим елементом. Елементом, якого, як ми говорили до цього, найлегше досягти, користуючись такою формою медіа, як відеоігри. Один важливий аспект, а саме занурення і відчуття особистої історії, ми вже, звісно, проговорили, але і це далеко не все. Механізмів, які допомагають нам відволіктися від реальності у відеоіграх, дуже багато, і на всіх вони діють абсолютно по-різному. Але є деякі аспекти, які є надважливою складовою побудови великих ігор, які потім стають важливими саме у формуванні цього особливого стану, про який я говорив на початку відео. І я говорю про великі ігри, бо саме вони є набагато кращим інструментом для ескапізму, ніж маленькі коридорні проекти, в яких, безумовно, немає абсолютно нічого поганого, і особисто я їх обожнюю. Я взагалі вважаю, що індустрії варто трохи повернутись до коридорного формату і не гнатись за великими відкритими світами, хоча це вже тема для іншого відео. Велика гра завжди хоче стати вашим інструментом для ескапізму, це її мета. І окремі ігри досягають цього різними методами. Проте в цих методах має бути дещо спільне, а саме репетативність. Репетативність може здатись чимось поганим. <laughs> Той самий грінд, як правило, вважається негативним явищем. І при цьому всі, хто озвучують таку думку, чомусь закривають очі на те, що самі, скоріш за все, проводили багато часу за гріндом у якійсь грі і отримували від цього задоволення. Просто формула грінду не працює ідеально у всіх іграх. І, звісно, справа тут часто криється в особистих уподобаннях окремих гравців, хто б міг подумати. Але загальний шаблон створення гарної репетативності загалом проглядається. Elder Scrolls, останні Зельди, третій Відьмак і всі, хто намагався його наслідувати, це гарні приклади цієї репетативності, і грінду в тому числі. Ці ігри гарно працюють як з самою репетативністю, так і з правилом 30 секунд. Це правило вивів провідний геймдизайнер Halo Джеймі Грісемер ще за часів роботи над Halo Evolved. Його суть полягає в тому, щоб змінювати фокус гравця і пропонувати якусь відмінну від попередньої активність, хоча б мінімальну, кожні 30 секунд, щоб гравець не засумував. Правило 30 секунд стало однією з головних парадигм у західній ігровій індустрії. Її назва, як і кількість цих секунд, періодично змінювалась. Так, наприклад, у третьому Відьмаку цих секунд стало 40, і стосувались вони правил побудови відкритого світу, а не геймплею загалом. Але загальний принцип був той самий – не давати гравцю засумувати кожні скільки-то там секунд і не дозволяти гравцю відволікатись. Робота з темпом гри є дієвим засобом, але існує проблема.
Більшість спроб у використанні цього правила мені особисто вже набридли. Репетитивність – це, звісно, гарний інструмент, проте якщо занадто часто повторювати одне й те саме у різних іграх, воно швидко набридне. Відкриті світи у стилі Ubisoft чи Sony вже порядно дістали велику кількість геймерів. І при цьому вони чомусь сприймаються безальтернативними. Нібито без цього правила не можна побудувати гру, яка зможе утримувати гравців сотні годин. Але це не так. Існують ігри, які місцями навіть краще працюють на утримання і на викликання особливого стану, про який я говорив на самому початку відео. Як би я не любив того ж самого Відьмака або Зельду, вони вивозять скоріше через побудову відкритого світу і його наповненість. Це цікаво, і воно тримає у собі, але медитативним трансом тут навіть і не пахне. І зараз я хотів би відзначити 5 ігор, які особисто для мене є дуже схожими за отриманим вайбом, але при цьому є неймовірно різними. Всі ці ігри, що я буду називати далі, об'єднує те, що вони послали правило з кількох то там секунд куди подалі і зробили свій тейк на занурення гравця. Хоча і це далеко не одна їх спільна риса. Давайте розбиратися. Перша гра – це JRPG. <laughs> Та, не зовсім тягне на окрему гру, тому давайте для даного конкретного прикладу ми візьмемо Metaphor ReFantazio. Остання JRPG, яку я проходив. Але все, що я буду казати стосовно метафори, стосується і інших JRPG, як то Персони, Shin Megami Tensei, старіших Final Fantasy, Tales of та купи-купи інших. Я вже розбирав явище японського грінду у своєму відео під назвою «Що не так з японськими іграми?». Але давайте зараз зробимо це конкретно на прикладі метафори. Метафора пропонує нам зачищати данжі, повні ворогів, сутичка з кожним з яких викликає покроковий бій. Ворогів, як і данжів, багато, бої з ними однотипні і займають вони левову частку часу, проведеного у грі, навіть на низькій складності. Проте, запитай в будь-кого з фанатів цієї гри, мене, наприклад, і вам радісно скажуть, що грінд у JRPG – це не баг, а фіча. Що це, бляха, за японська магія? <laughs> Як це працює? На папері концепт гри, яка змушує пачками вирізати ворогів у покрокових боях, під реп, написаний на есперанто, який читає реальний монах, звучить абсолютно нежиттєздатним. Проте, якби японці слухали поради в тупих гайджинів за їх правилами 30-40 секунд, то ми би не грали в їх ігри. Справа в тому, що цей самий однотипний грінд у грі відчувається як необхідна перепона на шляху головних героїв, за яких ти дійсно переживаєш, бо вони гарно прописані. У тебе не складається відчуття, що гра тринькає твій час на безглуздий грінд. Цей грінд є прямою перепоною на шляху наших персонажів, яким ти хочеш допомогти це перебороти. І JRPG загалом використовують саме такий підхід задля утримання гравця. І граючи в метафору, я згадав, як це працює.
Як ти дійсно під час цього грінду впадаєш у своєрідний транс. Думки про зовнішні негаразди відходять на другий план, але і гра при цьому не виходить на передній. Є просто ти в моменті, який б'є чергових ворогів і думає ні про що. Якщо говорити про медитацію як про практику, що побудована на очищенні розуму від зайвих думок, то JRPG в цьому випадку є гарним способом входу у цей стан. Але якщо говорити саме про метафору, яка є ідейним наслідником останніх трьох персон, що не дивно, враховуючи, що це гра від того самого геймдиректора на ім'я Кацуро Гашіно, то медитативний грінд – це не все, що метафора нам пропонує. Один з головних елементів утримання у цій грі – це тайм-менеджмент. У метафорі ви можете одну ігрову сесію у 5 годин провести як і в данжі, так і виконуючи інші небойові активності, або скомбінувати. І саме можливість комбінувати ці речі і постійно робити вибір, а чим мені в сьогоднішній день зайнятись, чудово заземлює і тримає в собі гравця. По суті, гра робить цей інструмент вибору ігровою рутиною. А рутина – це ще один потужний інструмент для занурення і утримання гравця. Бо як тільки гравець приймає правила цієї рутини, то не виконуючи її, він буде відчувати дискомфорт. А виконуючи, заземлятись і відчувати, що все в порядку. Бо психологічно рутина і побутові ритуали є дуже важливим і дієвим засобом лікування різних психологічних розладів. Бо рутина заземляє. І, звісно, є розробники, які прив'язують ігрову рутину до реального життя і реального часу. Так роблять, наприклад, онлайн-сервісні проекти зі своїми дейліками. І це таке собі явище, на яке б я не рекомендував вам підсаджуватись. А от у випадку з сінглплеєрними іграми, коли ця рутина зникає разом із вимкненням гри, то це не несе в собі жодних негативних ефектів. Хіба що вам особисто таке не подобається. Хоча я зараз назву гру, яку обожнюють майже всі, хто в неї грав. А вона побудована на цій самій рутині. Stardew Valley. У мене вже є окреме відео, де я розповідаю про дивовижну історію створення цієї гри та її автора Еріка Бароне. Втім, сьогодні нас цікавить не її історія створення, а неочевидна схожість з іншими іграми та її ключові елементи утримання. Stardew Valley, як і метафора, використовує ось цей щоденний елемент вибору. Кожен ігровий день у тебе є набір рутини, яку тобі треба виконати, або не виконувати, бо Stardew Valley не підгоняє тебе. У грі, звісно, є таймер, прив'язаний до реального часу, але щодо цього таймеру я краще розповім про свій досвід з цією грою. Коли я перший раз спробував пограти у Stardew, я швидко її закинув. Бо мене задушив таймер. Сильно і конкретно задушив. Я відношусь до того типу людей, яких хлібом не годуй, а дай пооптимізовувати своє проходження в іграх. Мені необхідно бути максимально продуктивним. На жаль, чомусь це працює <laughs> тільки в іграх. А ось ця штукенція мене навпаки в іграх фруструє і бісить.
Так що я доволі швидко задушився. Втім, на наступний раз, дізнавшись про те, що Ерік Бароне, роблячи гру, взагалі не планував її як поле для оптимізації, я вирішив все ж спробувати пограти в неї, як і задумано. Тобто просто грати, не думаючи, чи встигнеш ти там щось зробити, чи не встигнеш. І о, диво! Гра мене затягнула і послугувала гарним інструментом для ескапізму на початку 22-го року. Якщо JRPG використовують грінд як спосіб занурення, то Stardew Valley робить ставку на знайомі ритуали. Вона створює світ, в якому все впорядковано, де будь-яка дія має сенс, а щоденні завдання не стомлюють, а заспокоюють. Це гра, яка не змушує тебе постійно бігти вперед, і не дивлячись на таймер, вона дає тобі можливість залишитись в моменті. І саме тому вона ідеально працює як інструмент ескапізму та своєрідної медитації. І дивовижним чином за отриманим ефектом і вайбом схожа на метафору. До речі, про тайм-менеджмент. Чи грали ви вже в другу частину Kingdom Come? Я от граю зараз і в захваті. Перша частина стабільно входила в перелік моїх найулюбленіших ігор всіх часів, і друга ризикує приземлитись поруч. Ще граючи в першу частину, мені подобався цикл гри, тобто зміна годин доби. І в Kingdom Come це на якомусь рівні працює так само, як і в Stardew Valley. Тобто ти поробив справи, пішов спати, прокинувся і плануєш собі діяльність на сьогоднішній ігровий день. І це працює прекрасно. Ти реально входиш в режим середньовічної рутини, яка тут досягається ще за допомогою реалізму. Реалізм в іграх – це дуже хрупка матерія. Розробники завжди у питаннях, пов'язаних з реалізмом, стикаються з викликом зробити реалізм таким, щоб він не дратував, але працював на занурення і мав якусь геймплейну глибину. Kingdom Come насправді не можна назвати ідеальним прикладом такої імплементації. У грі вам постійно треба слідкувати за своєю чистотою, енергією та ситістю. Якщо ви хочете грати по стелсу, то будьте ласкаві одягнутись належним чином, бо в блискучих латних обладунках поскрадатись особливо не вийде. І вам постійно треба менеджити ці аспекти. Для когось, як, наприклад, для мого приятеля з каналу «Літнє Сонце», рекомендую, до речі, познайомитись з каналом, посилання буде в описі, це виявляється занадто. І це при тому, що розробники дуже намагались в баланс цього самого реалізму. До наступної інформації поставтесь з обережністю, бо чув я її давно і першоджерела зараз не знайду, але не сказати про це не можу. Наскільки я пам'ятаю, розробники розповідали, що вони хотіли додати також потребу справляти нужду головному герою. Але через те, що в них не виходило зробити цю механіку недратівливою і доречною, від цього відмовились. Тобто, якщо у випадку із забрудненням персонажа гравець може намагатись мінімально бруднитись, і це вплине на геймплей, то от бажання попісять <laughs> нажене в будь-якому випадку і буде забирати час і дратувати. З їжею те ж саме. Вона додає елемент планування і менеджменту ресурсів, а от те, як ця їжа буде виходити, вже абсолютно зайве.
Kingdom Come, як перша, так і друга частини, занурює гравця у гру через рутину і тайм-менеджмент. Так само, як це робить Stardew. Але в Kingdom Come ще й реалізм є елементом цієї самої рутини. І Kingdom Come в цьому плані дуже очевидно нагадує іншу відому гру, яка використовує такий самий підхід до занурення. І звісно, я зараз про Red Dead Redemption 2, в якій наявні майже всі ті ж самі елементи. Артур Морган може як і забруднитись, йому необхідно їсти і спати, персонажі у світі живуть своє життя по розкладу. Причому саме в аспектах симуляції світу RDR показує себе набагато прогресивнішим, що й не дивно з його то бюджетами. І цікавий момент рутини в RDR, що вона навіть більш розтягнута в короткій перспективі. Зараз поясню. В Kingdom Come більшість потреб закривається ну дуже швидко. Базово вмитись займає 1-2 секунди реального часу. Чому? Бо в нас немає просунутої анімації, як Генрі миється. В RDR ж пішли на фундаментальні порушення правил геймдизайну і змусили гравця спостерігати за тим, як Артур Морган їсть, доглядає коня або робить будь-які інші дії, які в інших іграх, як правило, не показують. Бо це час гравця, який витрачається по суті ні на що. Але RDR і є такою унікальною саме через свій загальний темп. Ця гра не подобається людям, які пробують її пройти швидко і з наскоку, і не може сподобатись, бо RDR присікає такі спроби на корню. RDR вимагає від тебе прийняти цей вайб. Вона хоче, щоб ти насолоджувався цими розтягнутими по міркам ігрової індустрії анімаціями, які працюють на занурення. Бо як тільки ти приймаєш ці правила, ти розчиняєшся у світі цієї гри. Бо вся гра така, вона про неквапливість, вона про споглядання. Сюжетна лінія, світ, стрільба, їзда вершки – все зроблено в майже ідеально вивіреному пейсінгу, тобто темпі. Жоден з елементів не конфліктує через це один з одним, і ти або приймаєш це і кайфуєш, або виходиш з гри і забуваєш про неї. В плані вивіреного пейсінгу є ще одна неочевидна для порівняння з попередніми гра, а саме Death Stranding. Ти не можеш полюбити Death Stranding, якщо ти будеш поспішати кудись під час проходження. Коджіма зробив, здавалось би, неможливе. Він зробив цікавим процес ходьби і побудував навколо нього цілу гру. Але і це не все. Інші рутинні елементи, як і в інших іграх, про які ми говорили до цього, тут також проглядаються. Гра, як і RDR, змушує тебе прийняти ці правила для того, щоб тягнути в тебе в себе. Сюжетні, гарно зроблені вставки переміжаються ігровими секціями ходьби, які можуть тривати і декілька годин. Годин, які не відчуваються розтягнутими. Бо в ці моменти у тебе є час як і перетравити інформацію, що тобі дала гра, так і просто подумати про своє життя. Бо це і є доволі неочевидною схожістю всіх названих вище ігор. Будучи неймовірно майстерними у заохоченні гравця до ескапізму, вони також дають тобі змогу порефлексувати. Бо в моменти приємної рутини до людей часто приходять гарні ідеї чи рішення.
Як часто вам приходили гарні думки, коли ви, наприклад, миєтесь в душі чи чистите зуби? Я особисто нерідко вискакую з душу, щоб записати якусь нотатку для своїх відео. І ці ігри здатні надати такий самий ефект. Я пишу цей сценарій для відео, відволікшись від проходження другого Kingdom Come, бо під час гри мені приходили ці думки, якими я зараз з вами ділюсь. Відеоігри — це прекрасне і багатогранне мистецтво, яке може мати багато різного впливу на різних людей. І це прекрасно. І за це ми їх любимо. А я зізнаюсь у любові до спонсорів свого каналу, а саме Тоду Гаварденку, Михайло Штейнбоку, Вербі, Володору та іншим. А якщо у вас є змога і бажання підтримати канал копійчиною, всі необхідні посилання будуть в описі. А чи є у вас якісь ігри, які вас занурювали у цей дивний медитативний стан? Напишіть в коментарях. Давайте поспілкуємось. Бувайте, друзі!